Покровську розпочалася складна десантна операція спецпідрозділів та авіації Головного управління розвідки. Про це повідомляє ряд медіа з посиланням на джерела у силах оборони. Повідомляється, що штурмовики воєнної розвідки зайшли в райони міста, які російські генерали оголосили захопленими і вважають ключовими для логістики України. Йдеться у повідомленні. У Покровську спецпідрозділи авіація ГУР розпочали складну десантну операцію і подекуди дописують, що під командуванням генерал-лейтенанта це все відбувається, тобто Кирила Олексійовича Буданова. Про це повідомляє «Дзеркало тижня» із посланням на джерела у силах оборони. За даними джерела, штурмовики воєнної розвідки зайшли в райони міста, які російські генерали заявили захопленими і вважають ключовими для логістики України. Також про, скажімо так, операції, які тривають у Покровську, повідомляють і різні журналісти, включно і в The Economist, до прикладу, дописали Олівер Керол. Він публікує відео десантної операції. Утім, зазначає, що воно потребує верифікації. Але ми безпосередньо з вами прекрасно розуміємо, що наші захисники працюють задля того, аби не було просування російського війська на території України і включно зараз на Покровському напрямку, тому що знаємо, що дійсно там складна ситуація. Про це дописує і наші захисники, і безпосередньо ряд іноземних медіа. Тому тримаємо загалом кулачки, тримаємо, загалом віримо у Сили оборони України. <clears throat> Зазначають ряд ЗМІ, те, що спецпідрозділи ГУР зайшли у Покровський і почали зачистку. Раніше в мережі з'явилася інформація про начебто і контрнаступ ЗСУ в районі Покровська, але знову ж таки я вам цитувала, що дописував Бахмутський демон із цього приводу, що поменше про це потрібно говорити, і загалом необхідно дочекатися вже остаточних результатів того, що допишуть і оприлюднять наші захисники, а не якісь там іноземні медіа. Стверджується, що в операції задіяні спецпідрозділи і авіація ГУР. Штурмовики воєнної розвідки увійшли до районів міста, яке російське командування вважало контрольованим, йдеться в публікації. Джерело журналістів стверджує, що ці райони є стратегічно важливими для української логістики. Українські військові попередньо включно скаржилися та і зараз дописують щодо критичної ситуації в Покровську. Зокрема, високопоставлений офіцер ЗСУ із цього напрямку на умовах анонімності розповідав громадському, що росіяни начебто контролюють вже близько 60% міста і активно проникають в сусідні Родинське та Мирноград. За його словами, включно складна там ситуація складається. Неназваний оператор БПЛА, який вийшов із міста, стверджує, що оборонці у Покровську де-факто перебувають у складних умовах, в складному такому, скажімо так, позиції, які роблять росіяни, бо росіяни розпорошилися по усьому місту. Тож побачимо, що буде далі, але дійсно зараз там складна ситуація і спостерігаємо за останніми змінами. Будемо вам, звісно, про це все звітувати. Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації, також розповів щодо ситуації в Покровську та Мирнограді в себе на тікток-платформі. Тож далі давайте послухаємо.
Друзі, вітаю вас. Ситуація в Покровську і в Мирнограді, вона лишається складною, дуже складні бої. Ворог сконцентрував великі сили там, іде оборонна операція. Оточення міст немає, відповідно, фізичного, але дрони ворога, їх багато, іде протидія цим дронам, наших дронів багато. Наші дрони розбивають ворожу піхоту і, відповідно, ці дії, які ворогу вдалися раніше, він забіг і закріпився в певних будівлях. Прогресу в цьому зараз станом на сьогодні немає, але і вибивати ворога з тих місць, де він закріпився, важко. Триває робота сил оборони. Попри перевагу ворога в силах, кількісну, ворогу не вдається захопити Покровський Мирноград станом на цей момент. Бої продовжуються і дуже складні, і ворога вдається місцями зупинити, зокрема на околицях Мирнограда. От. Тому ось така от ситуація. Ці от всі заяви ворога, що хтось там в оточенні, нема цього. Станом на сьогодні цього нема. Але ситуація складна. Це факт. Вона правда складна. Слава Україні, слава українським воїнам. Підтримуйте Сили оборони України, друзі.
Що ворог просунувся у Покровську, Успенівці, Новомиколаївці та поблизу Новогригорівки, дописували аналітики мапи Deep State. Уточнено лінію зіткнення поблизу Червоного Лиману. Що ще дописували безпосередньо у звіті аналітики мапи Deep State, що зазначили, що точаться важкі бойові дії. Ну і також напередодні 30 жовтня головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розповів, що російські загарбники намагаються накопичуватися і закріплюватися у міській забудові Покровська. Водночас, за його словами, жодного блокування міста зі сторони російських окупантів немає, так само цього немає в Куп'янську. В Покровську ворожа піхота, уникаючи боєзіткнень, накопичується в міській забудові, зміцнює місця перебування і змінює їх. Тож першочергове завдання – виявити і знищити їх, наголошував головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.